Європі, виходячи на кількість
тридцять молодих хлопців і дівчат, які обрали життєвою дорогою служіння державі, ще рік навчатимуться в магістратурі.
наявність такого диплому не дає в повній мірі.
Зараз на них чекає практика в структурах органів виконавчої влади. Всі хвилюються, адже розуміють високу відповідальність. Нині від них чекають сумлінного навчання, а вже за рік – готовності втілювати державні реформи. Зі словами настанови до майбутніх державних діячів звертається голова облдержадміністрації Василь Ядуха. Він підкреслює, формування якісного кадрового потенціалу є сьогодні головним пріоритетом у діяльності влади.
У нас процедура призначення надзвичайно запоріжжя стоїть, вона йде вперед. Ми покладаємо велику надію на омолодження кадрів в органах виконавчої влади. Економічні реформи, які запроваджені сьогодні в Україні, вони потребують впливу зовсім інших людей, які зараз нової генерації, які можуть видавати нові ідеї, які горять бажанням щось зробити.
Без формального відношення, з повною віддачею закликає молодь пройти місячну практику очільник краю. Наголошує, від проявлених якостей і здобутих знань залежатиме і їх подальша кар'єра.
Тематика і якість магістерських робіт. Я би що вам побажав, щоб написання роботи магістерської було замовлено органом державної влади, тобто місцевої державної адміністрації. Для чого? Для того, щоб коли ви напишете, ви могли б повернутися на роботу і примінити це на практиці.
Меншим, проте якіснішим має стати незабаром штат державних службовців Україні. Відтак вакансії будуть лише для кращих. Не боятися труднощів на місцях, невисоких зарплат і важкої праці закликає молодь і очільник державної служби в області.
Тут настільки атмосфера е, гарна така, добродушна в управліннях обласних, що десь на рівні районів, можливо, відношення не таке. Ви його повинні переламати, ви повинні показати рівень знань, рівень культури поведінки, рівень роботи, рівень праці державного службовця для того, щоб ви були взірцем і всі дивилися на вас.
Поки це нове покоління ще вчитиметься, представники влади обіцяють подбати про кращі умови їх майбутньої оплати та навіть проживання.
Слова президента і завжди по собі де ти працював, знаю.
Збільшення дохідної частини обласного бюджету, за словами губернатора, може стати тим фінансовим задатком, що сприятиме вирішенню житлового питання держслужбовців, принаймні відомчого.
Якому сімдесят п'ять років, приїжджає щоденно на роботу за сімдесят кілометрів.
Алла Коломей, Олександр Галянт, Подільська панорама.
Тобто зареєстрований, тобто повидавали.